Обласний краєзнавчий музей отримав набір пам'ятних монет «Державні символи України», «Наш герб, наш стяг і наш гімн». Їх випустив Національний банк України наприкінці листопада минулого року.
Тираж кожної окремої монети 100 тисяч. Невеликий тираж для України, оскільки деяка частина цього тиражу залишається для державних подарунків між країнами світу і Україною. Деяка частина йде в роздріб, а деяка частина йде на зберігання до таких установ, як музеї.
Монети випустили до 30-річчя державних символів, каже заступник директора. 15 січня 1992 року Верховна Рада затвердила музичну редакцію Державного гімну України. 28 січня того року затвердила прапор, 19 лютого – тризуб як малий герб України.
В цьому році ми визначаємо 105-ту річницю від затвердження тризуба за часів Української Народної Республіки.
Монети виготовлені з нейзильберу, розповідає Павло Рибалко. Це сплав міді, нікелю і цинку.
Мають емалеві накладки, що є дуже гарною прикрасою саме цих монет. Кожна монета вона має своє гасло. Якщо говорити про наш герб, то його гасло має наше коріння. Якщо говорити про наш стяг, то його гасло – це наша душа. Якщо говорити про наш гімн, то це наше гасло.
Текст обкладинки набору монет українською і англійською мовами.
Якщо ми подивимося на монету, яка представляє наш стяг, то крім його зображення, ми побачимо цитату із вірша Олександра Олеся, присвячена саме цьому нашому державному символу. А на звороті цієї монети зображена декоративна пташка, яка тримає в своєму клюві гілочку калини.
На лицевій стороні монети «Наш гімн» зображена гілка калини, малий державний герб України та нотні рядки.
А на звороті зображено нашу відому фігуру козака Мамая, але з такою відмінністю, що замість саблі розміщено наш сучасний автомат. Наш герб, то на аверсі ми бачимо зображення тризуба, який відноситься до часів Святослава Ігоровича чи Володимира Святославовича, які вперше впровадили цей знак на свої карбовані монети. А на звороті цієї монети ми бачимо саму еволюцію появи цього знаку тризуба від часів Київської Русі до сучасного його зображення.
Павло Рибалко каже, на Кіровоградщині ці монети отримав тільки краєзнавчий музей в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.